Ну, головне не жаліти, бо да, це, це головне не жаліти, ой-ой-ой, синочок, щось з тобою, то приходить такі.
Так, жалільщики це капець, це отут прям. Це... І він ніколи й не піде. І нікуди не піде, буде сидіти отак вдома і це розтягнеться.
Да, і, і так далі. А родина, родина це, мабуть, саме найважливіше, коли близька людина, коли він більш, він не, не, він не боїться, що він ногу втратив, він боїться матусі сказати. Боїться в тому плані, що як вона буде страждати. І, і ще, ну, ми ж пам'ятаємо, там п'ятнадцятий, шістнадцятий, коли навіщо ти туди підеш, синок, там це не наша війна. І він пішов, і оце все трапилось, і він... А коли матуся приїжджає, обіймає, говорить, синку, все буде добре, ти живий, для мене це саме головне. Все, далі вже людина, все, в нього немає вже ніяких перешкод, вже там волонтери, Гончарови і всякі-всякі, це вже така вже друга історія. Головне, щоб його родина, матуся, там, дружина, діти. Діти, до, до речі, дуже нормально до цього, коли приїжджали в шпиталь, там батько без, без, без ноги, вони там якісь там, ну, це було прикольно, крісло колісне, вони каталися. Тобто діти дуже даже сприйняли, сприймали це, ну, ну, я навіть сам не, ну, не очікував, що буде так.
Угу.
Я